О боже, який гарний хлопець їде. Я як із фільма, е, де знімався Сильвестр Сталлоне Рембо. Ха-ха. Боже мой. Так, поламався гранулятор. Роги ми йому скрутили, навіть півгода не пройшло. Ну десь, ні, півгода пройшло, ладно. Коротше, розсипалися повністю подшипники, перестав робити. І наробило каки, блін, посадочне місто під подшипники знизу. Е, там роздробило. І тепер подшипник туди стає, впресовується радіально, кон- конусний, ра- ну, який там, опорно-радіальний, о. І він сідає тепер глибше, чим треба. Коротше, отака от штукень. О. Зараз їду до кума, повезу. Отам всередині фасочки срака прийшла. І поїду зараз до кума. Не поїду, а вже їду. І там така ситуація, що треба просто е, зняти, взяти цей різцем і чуть-чуть убрати, тому що дуже, дуже багато там всілякої стружки наробило. І треба ту стружку убрати і підрівняти посадочне місто під подшипник. Подшипник там стоїть, е, я приїду додому, вам точно не помню, зараз уже покажу. Ну, факт в тому, що е, оці опорно-радіальні подшипники є різного е, цього розміру. І є такий самий, як у мене по розміру. Тільки я взяв просто два товщих, вони вже там на три міліметри товщі йдуть. І виходить, оці шість міліметрів мені замінять е, оцю стінку, яку зараз підточе токар. Коротше, все, їду до кума. Я, в принципі, так продумав, як воно должно бути. Ну, а там получиться чи не получиться. Того, що по-інакшому я нічого вже не зроблю. Або треба буде, якщо нічого не получиться, отаку нову бухту виточувати, або дзвонити на техномашстрой і заказувати. Ну тільки я не знаю, чи в них будуть такі запчасті, щоб це все діло купити. Воно в прошлому ра- разі там, видать, щось не продумано. Воно в прошлий раз там така ситуація була із, е, із, із оцією, е, цією, ну, бабіною бухтою, хер його знає, як її назвати, е, по- посадкою оцією. І виходить, за цим разом така ж сама ситуація. Розсипається подшипник, і оця, е, получається, пластинка від подшипника, вона просто різко виїдає метал. Так як метал, видать, е, цей, ну, м'який. І воно, а подшипник він же ж то кальонний. І ото, коротше, робить отаку каку нам. Ну нічого, зараз попробуємо. Все, приїхав до кума. Давайте, зараз піду, покажу йому ситуацію. Я думаю, що должно все получиться. От так от виглядить е, цей е, Г К М двісті. Женщина прийшла, ти мене піддержати прийшла, да? <laughs> Привіт. Коротше, дивіться.
Оце ось старий подшипник обойма. Отак от він виглядить. Хріновато. А це ось новий. Новий на три міліметри довший. І, і він, виходить, ну, ширший. Поняли? І виходить, що у мене оця посадка, яку тільки що хлопці виточили, трошечки глибше просто сяде подшипник і все. Ну, а тут буде заподліцо. І таким методом у мене робоча частина буде стояти в правильному положенні, так як воно должна бути. Коротше, старий подшипник ось розсипався, я його витяг. Ля, як красиво. Хтось каже: "Коля, треба змазувати". Там змазки було такої, що я, блін, е, ложкою від теля доставав її. То такі от подшипники роблять. Просто він потихеньку починає десь сипатися, і він тільки хруснув. І один подшипник, якщо летить, то він дає просто збой усьому. Все. Тобто він, він ламає все остальне. Так, узяв два подшипника ще отаких, один взяв на запас. Блін, ціни такі взагалі. Раніше їздив, брав їх по сто тридцять гривнів, це поїхав уже двісті двадцять. Взяв е, два штуки. Це він один должен бути. Оці подшипник шариковий, він ставиться сюди. Він отут. Ну, я думаю, може, туди посадки м, хватить, я туди два засандалю. Ну, Техномашстрой просто два пожаліє поставить, а я не пожалію. І якщо я туди засандалю, що вони влізуть два штуки, хай там два їх буде. Того що якщо сипеться шариковий, то тоді сипляться і е, опорно-радіальні оці. Все. Так, узяв смазку, оп, літольчик, отакий от люксовий. Кажу, ну мені давайте, кажу, хороше, кажу, щось таке, щоб, кажу, золоте було. Він каже: "Ну давай вісімсот грам", каже, почти кілограм ось. Тоже двісті з чим-то це стоїть оця баночка. Подшипники оці по триста гривнів, опорно-радіальні. Во, отак от воно виглядає. Зараз це все діло помажу, змажу і буду починати впресовку. Потихеньку дрючечок якийсь візьму, молоточок і буду застукувати. Так, з кофем, да. Піди, кстати, мабуть, постав. Оце ось, бачите, це бухта, яка, е, в якій ставляться ці подшипники. Да, ну і вал. Получається, опорно-радіальні вони знизу, а е, цей, а шариковий стоїть зверху, прямо вже де робоча частина викидає. Ну і отак от воно усе, отакий от вал. Ну, я вам скажу так собі. Обично просто і не, не скажу, що там якийсь вау, супер-пупер і, і, і так далі. Дуже упрощено, дуже просто все зроблено. Так що все, я железяки ці капець ніяк ненавижу, я ненавижу оце колупатися в цьому цьому. Кажу, мої ще в суботу, да, там мені треба поїхати на день народження до людей. Коротше, я кажу, мої руки предназначені для того, щоб я держав у них мікрофон. А я оце вічно як в мазуту оцю сюди залізу, це все, це на місяць, поки ви цей. Та коротше, ну, в общем, одні перчатки он уже я по цей учухав. Да, зараз я їх, кстати, на прицепі викину. І зараз піду по другі. Так що Славік Вітряний, привіт. <laughs> Спасибо, ви бачите, вже є. Коротше, якби не Славік Вітряний, то в мене б уже, я ж кажу, вже пальці б стерлися б до костей. Так, ну що, все.
Диви, яка тут температура була. Гля, це ж треба, щоб різьба так. Глянь, бачите, як різьба аж світиться. Це ж оцей почіпник здох. І прикиньте, яка температура була на робочій частині. Капець якийсь. Так, ну ладно, все, бо сьогодні треба запустити вже гранулятор. Сьогодні треба вкрай, бо свині на мене дивляться круглими очима і кажуть: Коля, а де гранула? <laughs> А гранули нема. Так, ну що, все, буду складати потихеньку, потім, потім уже зустрінемося, коли робочий уже буде процес, коли все зроблю, поїдемо на базу встановлювати. Місіс агроном, як діла? А що ти скривилася? Ай-яй-яй, давай, папі. Ти Ваву там пальчик порізала, да? Ну ти в папи вічно як мужик. Ну, зараз папа знайде щось, давай папа зав'яже там, забинтує тобі, да? Подивись на папу. Папи є аптечка, да? Щас аптечку. А, що там, Вава? Ну щас, підожди. От бляха. Так, все, аптечка водія, перекись і бинтик робить чудеса. Ну, навіть не за цей. Бачите, прийшла і показує мені. О боже, який я красавчик. Капець. Як точно, як Петя тракторист. Фух, все вроді. Не знаю, трохи витер. Так, ну що, все, зробили гранулятор, запустили, провірили. Ну, що, бандитка ти моя? А ну покажи, де Вова була? Нема? О, де Вова? А другий пальчик покажи, другу ручку покажи. Да, другу, оту ручку покажи. Є? Все, бинтик папа зробив, да? Ну, трошки щас по цей. Та нормально, заживе, господі. Нічого страшного. Да? Все? Держи, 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 все. Клас? Ну, трошки покровило там, порізало пальчик. Папа обробив перекисю і красота. Так, що ми робимо зараз? Запускаємо гранулятор. Е, все, в принципі, працює, все в нормі. М, Тільки що пробували ось без ножика робити. Зараз із ножом награнуліруємо, тому що в мене вдома свиням немає абсолютно нічого. Отут от в чому біда, що оцей блин, його блюдечком вигнуло, цей, що викидає гранулу. І бачите, і під блином буквально десь, ну, до сантиметра є е, отвір, ну його вигнуло просто сюди. Ну тільки що пробували, ну закидало там, там нічого страшного, борошно. Головне, що тут робоча частина працює. Так, ти мені другий пальчик не поріж, хорошо? Моя любенька. Так, і виходить, зараз награнуліруємо мішечків три-чотири додому. Заразом провіримо, подотягуємо, як він працює, як він показує свою роботу. Отак от. Е, чесно, по почіпниках я ставив сюди круті почіпники до цього, хороші ставив, то есть, а зараз поставив китайські. Як на мене, подивимося по роботі. Е, почіпники старі, ті, що нові, ну, считай, ті, що нові я по- поставив. Відробили в нас, я не знаю, ну тон, тон скільки, тон тридцять. Десь тон тридцять вони зробили, і все, і почіпники полетіли. Зараз почіпники поставили новенькі, все, запускаємо, працюємо, зараз буду насипати е, суміш. Іринь, постав мені цей, оцей конус. Ігорюнчик зараз буде із кормозмішувача вибирати гранулу, а я буду тут засипати трошки теж погранулірую, попрацюю по-своєму. Все, давай. І оп.
Так. Ну і зараз будемо дивитися. Та я думаю, що зараз, аби, аби розігрівся, поняв? Я думаю, що натяжки хватить. Поля, не трогай, хай, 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 походи чуть-чуть так. Все, і все буде добре. А? Зараз поміняємо. Зараз кров зупиниться і поміняємо, да? Да. Все, засипай. Зараз він розігріється. Да. А де ж ти, ти, мабуть, отут, а отут десь порізала, це сто процентів. Ти ж така в мене дівка, що десь же ж сунула той палець, да? Так, ну щас, гранула вже чуть-чуть пішла, як бачите. Щас розігріємо гранулятор, трошечки дожмемо ролики. Головне, щоб він щас пішов в роботі. Вроді би працює. Ага, Ігорюнь, підожди. Бачиш, треба натягнути щас ремішок, бо пробуксовує. Так, хорошо. Дальше пробуємо. Стопе. І так, вроді би запустили. Получається, натягли чуть-чуть ремішок і пробуксовка зуп- перестала. Гранулірує доволі, в принципі, нормально. Тихенько, нагрузка є. По амперажу у нас вийшло чотирнадцять і шість, то есть робочий ампераж цього мотора на сім з половиною кіловат, і він тисячник по оборотах. Робочий його на-, робоча нагрузка п'ятнадцять ампер. Так що чотирнадцять і вісім, чотирнадцять і сім, чотирнадцять і п'ять, бачите, і шість. Класна, як-, якраз сама класна, стабільна на, на нього зараз оця нагрузка. Він зараз себе як риба у воді чувствує. Чітко, класно, без ніяких проблем. Так, тут у нас суміш. Це тут у нас е, зерноотходи кукурузи е, були. Ну, т- такий дро- дро- дроблена, дроблена така кукуруза. Е, пшениця, ячмінь, потім е, горох, соняшникова макуха і соєва макуха. Е, і все. А, і кальцій. Кальцій і сіль додавали. Це поросяча гранула. Полічка, дочечка, будь ласка, давай, щоб ти ручку мені ще раз не порізала, хорошо? Бандитка ти моя, це капець. Сама з папою захотіла, Макар не захотів, а вона каже, папа, брум-брум. Каже, ти куди? Не дивлюсь, дивлюсь, класно. Каже, папа, ти куди? Красиво, да? Все, палець е, цей бинт зняла, побачила, що кров не йде, бинт зняла і все чики-піки. Все, Поль, давай, тікай. О, бо у нас же ж є люди, які будуть писати, боже, ти що, тихенько, техніка безпеки, дитина. Я знаю, я ж дивлюся, я ж не, не якийсь там лагот. Так, все, порядок? Доць, відсіли. Зараз будемо брати мішечок. Що ти? Включай чи що? Будемо брати мішечок і будемо е, забирати гранулу додому. Так, все, Ігорюнчик запустив. Ігорьок, хай він зараз.
А, виключи, виключи. Що там таке? А ну, зараз провіримо, щось дергається. Так, ну що, все, порядок? Да, доць? Порядок, клас. Так, ладно, будемо прощатися, зараз запустимо того, що там е, треба опустошити цей, як його, кормозмішувач. Щось, щось попало, мабуть. Ну ладно, зараз провіримо. Так, ну що, все. На даному етапі всім дякую за перегляд, всім пока-пока, миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. І нехай вас Бог береже. Отак от. Все. Шановні друзі, підписники, глядачі, гості, всім дякую. Всім до побачення. Отакий невеличкий був ремонт гранулятора. Вроді би працює, будемо працювати далі. Зараз награнулюємо і додому. Все, всім пока-пока.